Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему – це 5 поганих, фатальних, просто неймовірно жахливих подій. Називайте як хочете, але суть від цього не змінюється і, звичайно ж, це для Росії. Буду дивитися на різних колодах для того, щоб підвищити градус цього відео. І так, почнімо. Перша фатальна рокова негативна подія для Росії на 2025 рік. І накриє червоний зловісний місяць Росію. І прийде на Росію темрява. Тут в нас карта місяцю, сімка кубків, десятка жезлів, ще й трійка мечів. Подивіться, які тут важкі карти випали. Будуть відбуватися дуже нехороші для них процеси саме у 2025 році. Ця карта мені говорить про якісь внутрішні заговори, про обман, про якісь внутрішні скандали, про кошмари. На них насувається велика загроза. Таємні вороги дають про себе знати. Це ось така велика небезпека. А чому це все відбувається? Тому що по сімці кубків дуже багато вони що захотіли. Тут 7 смертних гріхів. Вони хотіли отримати все і відразу. Але ніхто не знає, що насправді ховається у цих кубках. І ось ця зловіща постать на задньому фоні теж не предвіщає взагалі нічого позитивного. Через величезні втрати і через ось цю непосильну ношу чекає їх велике розчарування. Трійка мечів – це карта зрадництва, це карта дуже тяжкого періоду у житті. Це череда невдач і, знову ж таки, нереалізовані ось ці їхні величезні амбіції і їхні бажання. Їх чекає повний крах їхніх планів. На ось цю їхню силу знайдеться ще одна більш серйозна і більш вагома сила. І двійка мечів у нас завершує наш розклад. Карта пасивного захисту. Їм буде дуже страшно, їм буде дуже лячно. Всі ці події змусять їх зупинитися. Всі ці події змусять їх зробити дуже важливий для них вибір. І від цього буде залежати майбутнє їхньої недокраїни. І я вам скажу, ось ця карта може показувати і дипломатичні перемовини, на яких тобі доведеться йти на компроміси, які для тебе невигідні і яких ти не хочеш. Але обставини змушують це робити. І я вам скажу, тут ще й королева пентаклів на дні колоди. Королева пентаклів говорить мені про ресурс. Це може стосуватися як економіки їхньої країни, Нафти, газу, все, що їм приносить дуже величезний прибуток. Так і наших українських земель. Від чогось доведеться відмовлятися для того, щоб хоч якесь майбутнє в цій країні було. Але у будь-якому випадку далі йде п'ятірка пентаклів і карта смерть. Це величезні зміни, які чекають на Росію. Це зубожіння, це збідніння. П'ятірка пентаклів може, в принципі, показувати і крах економіки, і безробіття, і взагалі втрату земель своїх же. Це дуже великі борги і дуже скрутні часи, коли ти від когось дуже сильно залежиш. Росія хоче створити ілюзію, що в них все гаразд, що вони виходять переможцями з цієї війни. Але насправді ситуація на практиці зовсім-зовсім інша по оцим картам. На них чекають смутні часи. Яка друга негативна фатальна подія чекає на Росію у 2025 році? Якщо ви дивилися мої минулі відео, то, в принципі, ви згадаєте ці мої прогнози. І знову ж таки, тут карти мені відповідають, що вони можуть зробити жест аля доброї волі і піти з якоїсь нашої території. І знову ж таки, карти мені завжди натякають саме на територію півдня, на територію біля води, і я схиляюся саме до Херсонщини. На жаль, на картах тут не написано, що це за територія, коли це може статися, але карти дуже гарно показують саме тенденцію. Я вже казала у моїх минулих розкладах, що США будуть дуже сильно тиснути на Росію, щоб вони пішли. Бачите, вже ведеться на зараз якась продуктивна робота, якісь перемовини, можливо, щодо цієї теми. І тут, бачите, шістка кубків – саме повернення до минулого, нова дорога, новий шлях для цієї території. Так, це все відбувається не настільки швидко, як нам би хотілося, але лицар Пентаклів може виступати тут у ролі відповідного якогось гінця з певною пропозицією. Він не дуже швидкий, але він завжди досягає своєї кінцевої мети і своєї цілі, тому що він дуже такий працьовитий. Тут, бачите, вони йдуть вночі, під місяцем, і вже зараз про це йдуть розмови, щоб вони зробили жест доброї волі і щоб ця територія, як у минулому, повернулася додому. Тут задіяні дуже сильні дипломати. Ведеться дуже продуктивна саме дипломатична робота, щоб без бою, тому що тут немає таких карт. Вісімка мечів може говорити безпосередньо або про комунікацію, або про поїздки саме з цією пропозицією. Тому ось так мені показують карти. Третя фатальна негативна подія для Росії у 2025 році.
Дуже цікаво, тут дублюються карти з нашим першим питанням. І дивіться, тут карта і місяцю, і дев'ятка мечів, і п'ятірка жезлів. Мені дуже смутно, звичайно ж, віриться, що Росію можуть накрити бунти і певні якісь протистояння. Але п'ятірка жезлів саме у класичній своїй трактовці про це і каже. Це якісь конфлікти, скандали, провокації, повстання, невдоволення і тому подібне, коли група людей збирається і створює ось такий ударний певний кулак. З іншої сторони, ці карти можуть натякати, що всередині їхньої влади теж можуть виникнути певні якісь протистояння. Хтось за спиною ось цю ниточку і в'є. Тому що карта місяцю завжди мені каже про обман, про якісь змови, про зрадництво. Ось саме це може викликати якусь дуже бурну реакцію і дуже багато страхів і опасінь. Тут на перший план виходить якась інша сила. Можливо, тут мається на увазі саме новий уряд на Росії у 25-му році, тому що тут, бачите, карта зірка на дні колоди і карта магу. Хтось бере бразди правління у свої руки, і саме від цього залежить майбутнє ось цієї Російської Федерації. Може виникнути якийсь певний прецедент, який спровокує зміну ось цієї влади. Ось так. А до речі, ще дуже один важливий нюанс. Карта місяцю і карта зірки дуже часто може показувати саме на атомні електростанції. І подивіться, тут в нас ще й була дев'ятка мечів. Ці карти дійсно можуть говорити про якусь ситуацію з їхньою атомною електростанцією, що дуже їх сильно налякає. Так, тут карта мені не показала якогось такого прям вибуху або точкового якогось удару, але все одно у будь-якому випадку ця карта дуже великого страху і опасіння за майбутнє, що ж буде далі, як це все може розвиватися. Четверта фатальна подія для Росії на 2025 рік. І тут знову ж випадає ось ця п'ятірка жезлів з нашого попереднього розкладу. Вона постійно мене чомусь переслідує, коли я дивлюся взагалі питання Росії. Ну невже ж там дійсно будуть якісь бунти? Ця карта дійсно може показувати і внутрішній переворот в їхній владі, тому що все-таки тут карта диявол. Тут на передній план виходить якийсь король пентаклів. З іншої сторони, тут карти можуть показати боротьбу за певні ресурси. Це може стосуватися як економіки їхньої країни, так і, наприклад, видобутку якихось копалин і тому подібне, так і, наприклад, земельних питань. Тобто тут хтось посягає саме на землі Росії, на їхні ресурси. Я не виключаю, що це може бути Китай, але, на жаль, тут знову ж таки на картах не написано, хто це може бути. Можливо, тут йде мова про війну, яка прийде на територію Росії, або їхню армію їм потрібно буде задіяти ще десь, тому що колісниця Це дійсно агресивна, воєнна, жорстка карта. Тому я думаю, що Росії доведеться йти на певний якийсь компроміс по двійці мечів. І це стосується сімки пентаклів, як я вже сказала, або якогось цінного для них ресурсу матеріального, або земель. Тут вони дуже сильно по дияволу від когось залежать. Вона прив'язує до себе. Це грязні ось такі ділішки, це великі борги, це великі кредити. Тобто їхня економіка не може сама по собі існувати. Вони дуже зав'язані ще з кимось. І ось ця залежність може їх у 2025 році і погубити. І, звичайно ж, не забуваємо про ось цю п'ятірку жезлів, про ось цю їхню внутрішню боротьбу. А ця карта завжди показує боротьбу саме всередині країни, на яку ми дивимося. Тому тут по тузу пентаклів що для них важливо? Або ресурс, або земля. Тобто гроші і земля. Ось ці головні питання будуть поставати перед Росією у 2025 році. Вони будуть змушені, як я вже казала, ця карта теж нашого попереднього розкладу, йти на певні якийсь компроміс, на певні якісь поступки, які для них зовсім невигідні. Вони будуть вважати це для себе особистою поразкою, але нічого з цим зробити не зможуть, тому що по дияволу їм будуть висунуті певні вимоги, від яких вони не зможуть відмовитися і які вони не зможуть скоригувати на свою сторону. Ось так. І п'ята, остання фатальна рокова подія для Росії на 2025 рік. Ось знову, що ж ти поробиш, випадає ось ця п'ятірка жезлів. У кожному розкладі вона нас переслідує. Значить, це дуже-дуже важлива інформація, яку нам хочуть донести карти. По-перше, тут п'ятірка пентаклів на дні колоди. Як не крути, це досить негативна карта у будь-якій сфері. Для країни це можуть бути великі кредити і борги, з якими вона не зможе розрахуватися, це збідніння, зубожіння, повний крах економіки, це банкрутство, це величезні втрати, на які ти не розраховував. Це може стосуватися як фінансів, як зброї, так і людського ресурсу. Подивіться, тут на карті досить така цікава промальовка. Тут ось такі бідні скалічені, без рук, без ніг, такі а-ля солдати після війни, якщо ми трактуємо це саме для Росії. Тобто їхні втрати будуть настільки великими, що вони просто не зможуть з цим справлятися. І знову ж таки, тут питання саме в економіці і в землі, тому що земля – це теж відповідний ресурс. Я не знаю, що там має статися таке, але карта смерті мені говорить про великі трансформації, про зміни, які вже не можна попередити. Це коли щось закінчується і починається зовсім-зовсім інше. Це перехід від одного життєвого етапу до іншого. Це переломний момент, це великі втрати, це крах усіх надій, це втрата сил. Ось кінець і крапка. Це коли все рушиться і ти з цим вже нічого не можеш зробити. Ця карта мені говорить про якісь масштабні глобальні зміни і плюс ще й катастрофи.
Тобто на Росії у 25-му році таке щось буде відбуватися, що вони просто не будуть знати, куди їм діватися і куди їм тікати. У їхньому домі великі зміни. Доведеться робити, вже карти нам це показували, якийсь дуже важливий величезний вибір, який буде впливати саме на майбутнє цієї недокраїни. Плюс ця карта може показувати і мирні перемовини, що все піде не за їхнім планом. Необхідність зробити вибір, піти по якомусь зовсім-зовсім іншому шляху. І тут на передній план виходить лицар мечів. Ця карта завжди показує воєнних, силові органи, все, що з цим пов'язано. І це якісь активні, жорсткі, агресивні дії. Ось ці карти взагалі це просто вибухове комбо для країни, якщо вони випадають. І ця карта, так само, як і карта смерті, говорить про різкі зміни, про якусь дуже стрімку зміну ситуації і якісь нові обставини, на які ти зовсім не можеш вплинути. Це карта про насилля. Це карта про бунти, це карта про внутрішні протиріччя. І знову ж таки лицар мечів може показувати і воєнні дії. Тобто через усі ці агресивні дії, які будуть відбуватися всередині їхньої країни, їм доведеться робити важливий вибір. Можливо, тут знову ж таки карти натякають саме на війну, яка змусить їх відвести частину військ з території України. Ось, до речі, ці дві карти, п'ятірка жезлів і п'ятірка пентаклів, постійно мені випадають на Росію. Значить, це вже 100% прописано звище, і ці події дійсно мають відбутися. Вже ці події витають у просторі. Якась людина саме з силових воєнних структур може взяти бразди правління у свої руки і очолити якісь бунти, якісь повстання, якісь протистояння проти існуючої влади. І постійно ось цей вибір, вибір, вибір. І закохані, і двійка жезлів. Чомусь від цього вибору буде дуже багато що залежати. І якщо вони захочуть саме стабільності, якогось спокою у своєму власному домі, ось цей вибір, який для них буде зовсім-зовсім невигідний, їм доведеться прийняти. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ Таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по Таро Райдера Уейта, яке створено у вигляді таблиць і схем, що значно покращує засвоєння інформації і спрощує весь цей важкий процес. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл. Також вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!